Схоже, Квентін вирішив почати з фарбування. Ага, який приємний блакитний колір. Молодець, у тебе непогано виходить. Оце, виявляється, цікаве заняття. Крапля фарби потрапила Квентіну на обличчя, але він не розгубився. Це навпаки підштовхнуло його на краплю бунтарства. А що там у Мері? Так, якщо фарбувати лаком для нігтів, то в кращому випадку вона закінчить в старості. Мабуть, Мері теж це зрозуміла, вночі її надихнув Квентін, який вже закінчив. Мері має не тільки дух суперництва, але й якась ідея. Ага, вона вирішила обшити будинок м'якою рожевою тканиною. Дуже оригінально та дуже-дуже м'яко. Я наче на хмаринках. А Квентін тим часом вирішив творити. І зараз він розбавляє свій блакитний колір краплями білого. І трохи захопився і забруднив Мері. І Венздей також. Ой-ой, з нею жарти погані. Квентін, раджу тобі, рятуйся. Моторошна рука переслідує тебе. На щастя, йому вдалося сховатись на даху. Гарний привід відзначити свій порятунок та закінчення фарбування будинку встановленням прапора Мультідо. Здається, Квентін не дуже задоволений зовнішнім виглядом будинку, але він уже щось вигадав. Він фарбує білим. Цікаво, що ж вийде. Ого, футбольний м'яч. Дуже оригінально. Цікаво, а що Мері задумала зробити із дисками? Зараз це ми і дізнаємось. Ого, та вона прикрасила ними дах. Виглядає дуже незвичайно та стильно. Ну, наступного разу будь обережна, Мері. Да, гарний, але слизький. І, до речі, сердечко чудово пасує. Схоже, Квентін теж вирішив прикрасити дах, але вирішив це зробити за допомогою стікерів. А що там із другим вікном? Схоже, баскетбольному м'ячу чогось не вистачає. Квентін має рішення. Баскетбольне кільце. Виглядає чудово і дуже по-спортивному. Ну що, Квентін, ми всі чекаємо трьохочковий. О, не самий кращий кидок. І, здається, Венздей не полюбляє спорт. Упевнена, наступного разу Квентін буде обережним з сусідами. Ну а Венздей теж вирішила зайнятися будинком. Да, не самий яскравий колір, але в її стилі.
Грати на вікна? І чому я не здивована? Цікаво, що ще вигадає Венздей? Річ приніс меч. І навіщо він їй? Так, тільки Венздей може так прикрасити дах. Здається, їй на думку спала ще одна ідея. Так, ці жахливі очі у Квентіна налякали. Але так чи інакше, зовнішній вигляд у всіх будинків готовий. А це означає, що ми рухаємось далі. І так, Венздей вирішила почати зі списа та прикраси з кажанів. Що ж, по-своєму це гарно. Що не кажіть, але без речі, як без рук, точніше, як без руки. Вірний слуга і гірлянду підвісить, і рослину принесе. Но ви ж не вважаєте, що Венздей залишить його просто так? Особисто мені здається, що у Венздей є моторошні прикраси на всі випадки життя. Так, а навіщо їй лопата та ці кістки? Вона що, дійсно саджає їх у землю? Дуже інтригуюче. А тепер поливає їх. Боюсь уявити, що там виросте. Божечки, кошечки. Із землі виглядають руки. Ага, а це, мабуть, поштова скринька у вигляді труни. Так, у Венздей винятково є свій стиль. Моторошний, але все ж таки стиль. Квентін вирішив прикрасити своє подвір'я за допомогою клюшки і симпатичної гірлянди. Більш спортивним цю ділянку зробить лише фарбування газону. Не розумієте? Зараз самі все побачите. Дивіться, це справжня футбольна розмітка. Здається, Квентін вважає, що цього замало. Ага, а ось і вони, ворота. Так, ну що, треба обов'язково випробувати своє нове подвір'я. Квентін, ми за тебе вболіваємо. Гол, гол! І це точне влучання. Вітаємо Квентіна. Упс, наш чемпіон несподівано спіткнувся. Це маленький смітник. Але з винахідливістю Квентіна він легко перетворюється в чарівну поштову скриньку у вигляді жабеня. Так, а що там у Мері? Ага, Мері вирішила почати з поштової скриньки. Але не все так просто. Вона прикрасить його і зробить у вигляді фламінго. Дуже креативно та дуже гарно. Розумію, без м'яких іграшок Хагі-Вагі нікуди.
А це рожеве серце у Мері буде замість рослини. Чудовим доповненням буде рожевий спис та гірлянда з рожевих сердечок. А на газон можна постелити плед і розкласти м'які подушки. І з задоволенням проводити на ньому час, роблячи записи в особистому щоденнику. Єдине, що може відволікти від цієї ідилії, це Квентін та його м'яч. Ой, схоже, назріває конфлікт сусідів. Але Венздей це зовсім не турбує. У неї своя непримусова атмосфера. Ну і, звісно, зручно, коли є річ, яка сама приносить тобі смачні коктейлі. Так, настав час зайнятися оздобленням внутрішньої частини будинку. Ого, а тут можна ще покреативити. І так, подивимося, що зробить Венздей. Вона вирішила почати з фарбування, як не дивно, в чорний похмурий колір. Виглядає моторошно, значить, для Венздей якраз. Тепер трохи декору у вигляді кажанів, кісток та павуків. Дивіться, і річ має свій будиночок. Як мило, тобто моторошно. Далі Венздей вирішила зайнятись меблями. Стіл вона змайструвала із шин та прикрашений старими ліхтарями, черепами з рослинами. А в другий кут вона поставила ще один стіл зі старовинним підсвічником. Цікаво, а навіщо їй молоток? А, я зрозуміла. Куди ж без атмосферної гірлянди та павутиння з павучком? Ну і, звичайно, складно уявити це місце без кулі для ворожіння. Не будемо забувати, що у Венздей дуже цікавий спосіб зв'язку з родичами. І ми також передаємо привіт сімейці Адамс. А що там у Квентіна? Ага, він теж почав із фарбування. Вже не маю сумніву, що його помешкання буде яскравіше, ніж у Венздей. Тепер він вирішив додати стікери.
Не терпиться дізнатися, що ж він вирішив приклеїти. Мені здається, що ці квадрати з Лего. Зараз ми це і дізнаємось. Це фігура Лего чоловіка не залишає сумніву. Ого, ви подивіться, як це незвично та зручно. Квентін зробив з Лего вішалку, утримувач для зарядки та навушників. Вийшло дуже гарно та дуже креативно. Але що він буде робити з лишніми деталями? Так, їх треба засипати в раму з лего-чоловічком. Кращого сховища вигадати не можна. Також Квентін вирішив додати трохи декору на стіни, а в кут помістив динаміт. Згодна, Квентін, зручний пуфік не завадить для того, щоб було зручно грати в улюблений Майнкрафт. Квентін, а тобі не здається, що трохи темно? На щастя, у Квентіна є чарівна люстра у вигляді скейта, яка гарно впишеться в інтер'єр. Залишилось тільки вкрутити лампочки. Та буде світло.
Wow!
Ну що, дізнаємось, як справи у Мері? Мері обрала для фарбування яскраво рожевий колір. І чому я не здивована? Очевидно, що Мері в повному захваті від своєї роботи. Ну і, звісно, трохи втомилася. Ого, ось це так. Самий гламурний декор, який я коли-небудь бачила. Згодна, Мері. Пухнасто повинно бути не тільки ззовні, а й всередині. А пухнасте дзеркало у вигляді зайчика виглядає дуже мило. А на протилежному боці Мері вирішила розмістити шафу. Як же мені подобається, але чогось не вистачає. Цікаво, чого? Ах, ось воно що. Плакат з єдинорогом стане чудовою прикрасою для стіни. А це що, міні-плита? Дуже несподівано. Ну і фінальний штрих – сяюча гірлянда. Ого, Мері вже встигла приготувати печиво, щоб відсвяткувати завершення ремонту. Вона вирішила провести чайну церемонію зі своїми друзями Хагі-Вагі. Гадаю, що вони не сильно засмутили, що їм дістались порції поменше. Зараз я про вас подбаю, мої любі гості. Ось, пригощайтесь чайком. Як же смачно. Ага. Ну що ж, всі прикрасили свої будинки всередині, а це означає, що ми йдемо далі.
Схоже, Мері вирішила зайнятися будиночком для свого вихованця. Ось це так. Мері самостійно майструє кігтеточку. Упевнена, кішечка буде задоволена. А цей чарівний єдинорог стане для неї кращим другом. Але це ще не все. Куди ж без підвісного пухнастого лежака? Мабуть, ще Мері вирішила зробити гарні занавіски. Ось це так. Затишнішого будиночку уявити складно. Тільки послухайте, як солодко вона муркає. Мері, ти чого? Тепер зрозуміло. Це щур. І не просто щур, а вихованець Квентіна. Ну що ж, час дізнатися, як Квентін прикрасить свій будиночок для улюбленця. Спортивний декор, куди ж без нього. А ще спортивний інвентар. Квентін, а ти впевнений, що щур буде тренувати удари? Улюблені кубки, м'ячі. Ну і нарешті хоч щось для вихованця. Колесо. І ліжко у вигляді машини. Упевнена, був би Квентін менше, він би і сам жив в такому будинку. Але схоже, що його улюбленець теж в захваті. Особливо від ліжка машини. Дивись, друже, ти можеш тут і спати, і кататись. Так, я знаю, що тобі подобається твоя нова кімната. А як справи у Венздей? Річ явно хоче, щоб його будиночок прикрасили. І Венздей починає з портрета. Потім ставить ванну, ліжечко та кілька лаків. Яка турбота! Ну що, Річ, час приймати новий будинок. Так, схоже, від лаків він у повному захваті. А ліжко виявилось достатньо м'яким. Ну що ж, здається, настав час для вечірнього манікюра. Мері вирішила ввечері вийти до себе на подвір'я та подивитись на проєкторі улюблені випуски мультідо. І, як відомо, спільний перегляд завжди об'єднує і може примирити навіть таких різних сусідів. Ну а поки наші герої дивляться мультідо, ми пропонуємо вам поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і подивитись на невдалі моменти зі зйомок. Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно.
Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився.
О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну, вже ні. Їж свої справжні. Жодіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще й жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в 100 разів смачніша, ніж звичайна. Клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота.